Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про те, в чому людина сильна на фоні решти біологічного світу. Ми поговоримо про нервову систему, її значення, розвиток у різних тварин. Нервова система тварин – це складна мережа, що складається з нейронів, які обробляють інформацію та керують всіма функціями організму. Її основні функції – сприйняття, збирання інформації про зовнішнє та внутрішнє середовище за допомогою органів чуттів. Інтеграція оброблює та аналізує зібрану інформацію. Редагування генерує відповідні сигнали для м'язів, залоз та інших органів. Регулювання координує та контролює всі функції організму. Клітини нервової системи називаються нейрони. Нейрон – це основна одиниця нервової системи. Це збудлива клітина, здатна сприймати, обробляти та передавати інформацію у вигляді електричних або хімічних сигналів. Нейрон складається з тіла нейрона, містить ядро та інші органели. Дендрити – короткі розгалужені відростки, приймають сигнали від інших нейронів. Аксон – довгий відросток, який передає сигнали до інших нейронів, м'язів або залоз. Мієлінова оболонка – це жирова оболонка, яка оточує аксон у деяких нейронах і пришвидшує передачу нервового сигналу. Ну, тобто вона служить як ізоляція на проводах. Основні типи нервових систем. Дифузна нервова система складається з окремих нейронів, розкиданих по всьому тілу. Вузлова або гангліозна нервова система складається з нервових вузлів, які називаються ганглії, з'єднаних нервами. Трубчаста нервова система складається з центральної частини, представлено трубкою, що тягнеться вздовж тіла. У хребетних перетворюється на спинний мозок, та його передня частина, нювальний міхурець, перетворюється на головний мозок. Від трубки відходить периферична частина, тобто нерви. Ну і розглянемо по типам. У кого яка нервова система. Тобто по типам я маю тут на увазі класифікацію Ліннея. Почнемо з найпростіших багатоклітинних кишково-порожнинних. Тип нервової системи дифузна, без чіткої централізації. Нейрони розташовані по всьому тілу, утворюючи сітку. Переваги – простота, гнучкість, здатність до регенерації. Недоліки – обмежена обробка інформації, відсутність централізованого контролю. Тип плоскі черви. Центральна нервова система у плоских червів з'являється вперше. У примітивних груп війчастих червів нагадує дифузну систему кишково-порожнинних. У вищих складається із парного мозкового ганглія, вузла і нервових стовбурів, що відходять від нього. Нервові клітини, нейрони скупчені в групи, які називаються гангліями. Такий тип нервової системи називається драбинчаста або ортогональна. Це різновид гангліозної нервової системи. Периферична нервова система відходить від головного ганглія і стовбурів. Вона представлена нервами, які йдуть до внутрішніх органів та мускулатури і покривів. Круглі черви. Нервова система круглих червів або нематод має більш складну будову, ніж у плоских червів, але все ж таки відрізняється від нервової системи інших тварин і тип також драбинчастий. Її компоненти. Нервове кільце розташовано навколо глотки та складається з нервових гангліїв, з'єднаних між собою нервовими волокнами. Від кільця відходять нерви до всіх частин тіла. Ганглії – скупчення нервових клітин, нейронів в певних місцях нервової системи. Ганглії відповідають за координацію роботи певних органів або систем органів. Нервова система круглих червів є гангліозною, ортогональною або драбинчастою різновидна. Для нервової системи круглих червів характерна Кількісна сталість клітин. Для аскарид завдовжки 40 см це приблизно 200 клітин. Нервова система круглих червів має деяку централізацію, це означає, що в них є головний ганглій, який координує роботу інших гангліїв. Кільчасті черви. Нервова система також гангліозна, але вона вже називається вузлового типу. Характеризується скупченням нервових клітин над глоткою, надглотковим кільцем і черевним нервовим ланцюгом з відгалуженнями нервів у кожному сегменті, тому що характерна для них сегментація тіла. Черевоногі, то ми вже говоримо про тип молюски, оскільки черевоногі – це один із класів їх. Нервова система гангліозна, розкидана вузлова, складається з навкологлоткового скупчення нервових клітин, від яких відходять нерви до всіх органів. Має ось таку будову. Ну, двостулкові мають схожу будову, тобто не цікаво, роздивимося інших молюсків, у яких тут дійсно цікаво, практично морські примати вони називаються, тому що нервова система дуже складна для молюсків. Це головоногі. Особливості нервової системи головоногих. Високий рівень централізації, більшість нервових вузлів зосереджена в головному відділі, утворюючи мозок, добре розвинені органи чуття, зір, нюх, дотик, смак, рівновага, складні форми поведінки, навчання, пам'ять, мімікрія, мімікрування. Нервова система головоногих молюсків дозволяє їм бути одними із найуспішніших безхребетних тварин на планеті Земля. Ну, у водному середовищі точно. На суші є ще комахи, так? Ну і поговоримо про членистоногих. Ракоподібні, комахи, паукоподібні. Нервова система гангліозна вузлово-ланцюжкового типу, складається з вузлів ганглій та нервів, що відходять від них. Надглотковий ганглій, головний мозок, утворений злиттям нервових вузлів, відповідає за обробку інформації від органів чуття, координацію рухів, складні поведінкові реакції. Навкологлоткове нервове кільце з'єднує навкологлотковий ганглій з черевним нервовим ланцюжком. Черевний нервовий ланцюжок складається із парних нервових вузлів, розташованих у кожному сегменті тіла, оскільки властива сегментація так само власна, як і для кільчастих червів, які були їх предками. Ці вузли відповідають за іннервацію м'язів та органів відповідного сегмента. Нервова система їх доволі складна. Звідси ми бачимо і суспільні форми поведінки, і інші складні форми поведінки, але є ті, у кого нервова система поскладніше. Тип хордові, підтип хребетні. Нервова система хордових тварин є найскладнішою і найрозвиненішою серед усіх типів тварин. Її основні компоненти – центральна нервова система, складається з головного та спинного мозку. Головний мозок, розташований у черепі, поділяється на 5 відділів. Передній мозок, проміжний мозок, середній мозок, мозочок, довгастий мозок. Спинний мозок розташований у хребтовому каналі і проходить через все тіло. Периферична нервова система складається з нервів, які відходять від центральної нервової системи до м'язів, шкіри, органів чуття та інших органів. Периферична нервова система поділяється на соматичну та вегетативну.
Особливості нервової системи хордових тварин. Цефалізація, тобто концентрація нервових клітин в головному мозку. Диференціація нервових клітин на різні типи, розвиток складних форм поведінки. У хордових існує механізм нейруляції. Нейруляція – це процес утворення нервової трубки з ектодерми. Ну, ектодерма – це один із трьох зародкових шарів, якщо ви пам'ятаєте, ектодерма, ентодерма, між ними мезодерма, от зовнішній шар ектодерма під час ембріонального розвитку тварин. Ця трубка згодом дає початок головному та спинному мозку. Нювальний міхурець на передньому кінці міститься, і він дає початок якраз головному мозку, решта – спинний мозок. Ну, а також з нервової трубки утворюються інші компоненти нервової системи. Нервова трубка формується шляхом згортання нервової пластинки, що утворюється з клітин ектодерми у трубку з подальшим її зануренням всередину організму. Така нервова система називається трубчастого типу. Поговоримо по класам. Надклас риби. Нервова система у риб примітивна, найпримітивніша серед всіх хребетних, відсутня кора головного мозку, яка відповідає за психічні функції у ссавців. Земноводні. У порівнянні з рибами передній мозок амфібій більш розвинений, що пов'язано з появою нових функцій, таких як вища нервова діяльність. У амфібій є лише зачатки кори головного мозку. Ці зачатки відповідають за деякі з вище згаданих функцій, але набагато менш розвинені, ніж у ссавців. Рептилії. Добре розвинений передній мозок, у порівнянні з амфібіями, звісно, проте гірше розвинений, ніж у ссавців і птахів. Відповідно, немає складних поведінкових актів цих двох класів. У них з'являється кора великих півкуль головного мозку, відповідає за набуту поведінку і добре розвинений мозочок, координує рухи тварини. Птахи. Нервова система центральна – це головний спинний мозок, як було вище сказано, периферичні нерви, головний мозок – це великі півкулі, розвинені зорові бугри, винятковий зір. Добре розвинений мозочок, краще, ніж навіть у більшості ссавців. Він відповідає за координацію рухів, а координація рухів необхідна для польоту, як ви розумієте. Відділи головного мозку. Довгастий, мозочок, середній, проміжний, передній. Все те саме, але краще розвинене. Ссавці. На відміну від інших хребетних, у ссавців особливо добре розвинений передній мозок, великі півкулі. Його кора утворена декількома шарами нервових клітин, покриває весь передній мозок. У більшості видів ссавців вона утворює мозкові складки, звивини з глибокими бороздами, за рахунок якого збільшується площа головного мозку. Високорозвинений головний мозок забезпечує високий рівень нервової діяльності, складну пристосувальну поведінку ссавців. Поведінка ссавців визначається не тільки складними інстинктами, але й вищою нервовою діяльністю, пов'язаною із швидким утворенням умовних рефлексів. Умовні рефлекси формуються у корі великих півкуль головного мозку. Підведемо підсумки. Еволюція нервової системи. Нервова система еволюціонувала від простих дифузних систем до складних гангліозних систем. У хребетних нервова система досягає найбільшого розвитку, і вона вже навіть не гангліозного, а нового типу, трубчастого типу.
І ось декілька цікавих фактів про нервову систему.
На нас чекає подорож у найбільш небезпечне і огидне місце в світі. Мозок дядька Стена.
Найдовший нерв в тілі людини — сідничний нерв, 1 метр. Мозок людини складається із 100 мільярдів нейронів. Швидкість нервового імпульсу може досягати 400 км на годину. Нейрони постійно оновлюються навіть у дорослих людей. У людини найвища розвинена нервова система. Ми здатні до найбільш складних актів поведінкових. Тому факти про людину були. Якщо хочете ще про когось почути, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей.
I wanna be the best in the game, invest in my name.